Сьогодні у нас з міським головою відбулася робоча нарада стосовно дати проведення наших заходів. Тому що всі ми розуміємо, що 24-го у нас розпочалася війна, тому були деякі питання, коли ми можемо відзначати наш день народження нашого міста. Від змісту наших заходів ми визначилися так, що урочистий захід, на якому буде приділена увага волонтерському руху і людям, які допомагали, організовували допомогу і мешканцям нашого міста, і тим, хто нас приїхали, і військовим. Це буде такий захід, на якому будуть дякувати всім цим людям, які долучилися до цього великого руху. І цей захід ми будемо його проводити 24-го, тому що навіть тема цього заходу, вона нібито не дуже така святкова, але в тому все рівно всі ці люди, які були, які працювали, які зараз працюють, які намагаються зробити все найкраще задля перемоги, це мешканці нашого міста. А вже святкові заходи, там, де у нас більше буде лунати музика, де ми залучимо малюків, якісь традиційні заходи і є заходи, які будуть теж направлені на те, щоб, може, зібрати кошти на допомогу ЗСУ, вони будуть 25 вересня. Тому зараз ми прочитаємо нашу програму. Це і культурно-масові, і святкові заходи, і запропонували ще організувати ярмарок благодійний, на якому визначимося, хто будуть учасниками цього ярмарку, і далі будемо працювати. І так, 21-го в 11:00 захід, фотовиставка в фоє ПК «Дружба». Цей захід організовує музей цю виставку, називається «Україна понад усе. Участь міської громади в захисті батьківщини». Тетяна Васильівна, директор. 22-го захід в бібліотеці «Одна ода рідному місту». Займається бібліотека. 24-го на водно-грібної базі змагання з веслування на байдарках та каное серед юнаків. Відповідає Луць разом з хіміком. 25-го, далі 24-го у нас Де воно?
Четвертий пункт.
Да. Оцей 24-го, це я неправильно собі тут визначила, да. Оцей урочистий захід, про який я зараз сказала, він відбудеться в міському палаці культури «Дружба» в паркетній залі. Ми не маємо змоги зараз зібрати велику залу, бо там на тисячі розраховано на 1000 місць. Ми і по законодавству не маємо права збирати таку кількість людей, це по-перше. А по-друге, якщо буде лунати повітряна тривога, у нас в підвальному приміщенні ми можемо, мені здається, 300, да? 300 людей у нас.
200 зараз.
Зараз 200, да? На 200 людей ми можемо в Палац культури, в підвальне приміщення запросити людей. Тому ми визначилися з паркетною залою, бо в залі урочистих подій ми можемо запросити і посадити тільки 100 людей, а в паркетній залі ми можемо розмістити 200 людей. Ми зробили випробування екрану, потім прийде ще телестудія, ми їх подивиться, як їм теж буде зручно знімати для того, щоб потім транслювати. Оцей захід урочистий, він буде проходити в паркетній залі. Якщо буде лунати тривога, ми, як завжди, на наших культурно-масових заходах, ми припиняємо захід, спускаємося в сховище. Якщо не буде вона дуже довго, ця тривога, ми повертаємося в зал і далі починаємо працювати. Якщо, наприклад, вона затягується на 2 години, зрозуміло, що ми її просто відміняємо. Правильно? Ну, будемо так радитися, да. Ну, ми так робили. В чому, як буде структурно проходити цей захід? Воно не буде нагадувати нашу традиційну подію, бо у нас єдина подія, яка зараз відбулася в цьому році, це війна, на жаль. Але мені здається, що цей рік, він настільки преобразив <laughs> наш народ. Ми настільки об'єдналися біля цієї біди, і є за що нашим людям казати дякую. Дехто виконував свій борг, він працював, хтось об'єднався і почав діяти взагалі, робити такі справи, які були ніколи їм не притаманні, але вони розуміли, що зараз вони можуть це зробити. Тому 24 лютого, замість того, щоб затвердити стратегію нашого міста розвитку, ми пам'ятаємо, що це напередодні повинна була бути сесія, як каже Наталя Валеріївна, що це найголовніший наш документ, бо ми потім розуміємо, як далі буде рухатися громада. У нас було прийнято інше рішення, це про створення штабу який координує далі життя нашого міста. І були призначені особи, які відповідали за окремі там напрямки. Вони так і діяли, і коли мер іноді казав, що штаб працює цілодобово, це було нібито, ну, немає, у цього штабу не було обличчя. Але насамперед там були звичайні люди, зрозуміло, що це були посадові особи, але вони відповідали за якісь направлення, і вони кожен по своєму направленню спілкувався з тими людьми, які долучилися до цього шляху, кожен день приближали цю нашу перемогу, і ми сподіваємось, що вона буде, і ми її відсвяткуємо зовсім в іншому вигляді. Тому кожен, хто відповідав за це направлення, вони мають кому сказати дякую. Таким чином і буде побудований цей захід. Ті, хто відповідав за це направлення, вони дякують всім, хто долучався до цього руху. А ми вже, працівники культури, робимо це, щоб був творчий вигляд, щоб у нас є багато творчого нового репертуару. Ми забезпечимо це технічно, культурно і все інше. Ну, форма така буде в цьому році. Всі святкові наші заходи, умовно святкові, тому що все рівно ми розуміємо, в яких умовах ми зараз будемо відзначати 44-ту річницю, вони будуть відбуватися 25 вересня. Обираємо площадку ми площу перед Палацом культури «Дружба». Якщо вона підійде для ярмарку, то ми теж будемо раді, бо у нас буде заповнений цей простір. Якщо, наприклад, ярмарка розпочнеться, там, ми визначимося там зранку, бо я так розумію, якщо щось будуть продавати, вони будуть заінтересовані в тому, щоб, ну, був якийсь час, щоб вони змогли реалізувати свою продукцію. Для нашу традиційну програму «Перегони малюків», я так думаю, що ми можемо розпочати десь о 15-й. Петро Іванович, ти слухаєш мене, да?
Так, звичайно.
О 15-й. Потім, наприклад, ми закінчимо цю програму, вона десь розрахована на час, час 15. Це буде залежати від того, як вони будуть швидко повзти і бігати, як ми зможемо їх нагородити. І потім ми робимо концерт силами міського палацу культури. Програма, ми так думаємо, що вона буде розрахована десь до 5-ї години вечора. Крім того, у нас є багато локацій, які ми розробляли
До п'ятої чи з п'ятої?
З п'ятої.
з п'ятої. Ну, давайте зараз обговорюємо.
З п'ятої. Ні, тут написано.
Да, ну, з п'ятої, значить, з п'ятої. У нас є деякі розважальні зони для дітей, які ми готували, коли мріяли провести День Конституції, День Незалежності в тому вигляді, в якому ми хотіли. Тому ми користуємося тим, що ми вже підготували. У нас буде на території Біля Палацу культури декілька розважальних зон, щоб крім того, що прийдуть родини, щоб вони могли там підійти і якось розважитися. Що стосується спортивних змагань, у нас 24-го я сказала, що на водно-веслувальній базі у нас будуть змагання з веслування на байдарках і каное серед юнаків. 25-го у нас в шашковому павільйоні в парку Приморському будуть змагання. Також 25-го в спортивній залі школи номер 1 будуть змагання настільного тенісу. Дуже б хотілося б його провести на вулиці, але у нас постійне повітря, оцей маленький легкий шарик, ну, змагання потім не відбуваються, тому ми їх перенесли в приміщення. І у нас дуже воно користується спросом, завжди багато приймають участь у нас наших южненців. І змагання з футболу серед ветеранів, вони будуть відбуватися на стадіоні Центру спорту для всіх, це біля третьої школи. Туди приїжджають ще дві команди з інших районів. Вони теж просяться, є навіть з Миколаївської області, бо вони кажуть, ми там ніде не можемо грати, дуже хочеться вже виїхати і хоча б трошки позмагатися. Не буде їх більше, ніж 50 людей. Вони там по якомусь живої схемі будуть жеребкуватися, будуть змагатися. Наградним матеріалом вони забезпечені, є і кубки, є і медалі. Це що стосується
24 будет или 25?
24.
25-го. Всі змагання, ми просто виправляли ж програму, сьогодні
А,
Ага.
вирішили, да, тільки 24-го будуть тільки на водно, ми потім, коли вже відпрацюємо, ми ж зараз радимося, а
ну, просто сказать.
Паркетна зала 25-го.
потім вже відпрацюємо.
І
А?
Паркетна зала 25-го.
Що? Ні, паркетна зала 24-го і веслувальники 24-го, все інше 25-го.
24-го. І веслувальники 24-го. Шахи, да? Все, да?
Да, все інше 25-го ми задіємо декілька локацій, щоб було видно, що у нас відбуваються свята. Таким чином у нас пройде 24 і 25 вересня. Таким чином ми відзначимо своє 44-річчя.
23 числа треба додати урочисте нагородження.
Не буде. Ми сьогодні вирішили, міський
Да, прийняли рішення.
Це буде тільки не буде.
голова сказав, що не буде.
Кожен в своїй сфері долучився до того, щоб допомогти ЗСУ, мешканцям, внутрішньо переміщеним особам. І це нам, розумієте, якщо ми будемо награждати когось, допустимо, одного, то
Щоб не
да, ми хочемо подякувати дуже великій кількості людей.
Ні, питань немає тут.
Ми будемо нагороджувати до професійних свят. Тобто, якщо от у нас буде професійне свято, День захисника України, от тоді ми будемо нагороджувати наш силовий
День захисника України.
Блок
блок
Так, військових,
військових і все інше.
військових, які, а зараз у нас є і організації, і Просто люди, які, ну, просто щось несли, щось чимось допомагали, здавали ті ж квартири.
прикордонників, так, МЧС.
І от ми хотіли подякувати більшої кількості людей, тому що кожен з них вніс свою якусь лепту.
Да, і ми, да.
З концепцією згоден, тому що я й приймав таку опосередковану участь в напрацюванні такого формату. Колектив Палацу культури готується до святкових заходів. Ми зберегли традиційний і дуже такий захід, який полюбляють жителі нашого міста, це перегони малюків. Ми його зробимо, він запланований на 24 число, на 25 число. І наш концерт. Плюс до того ми вже готуємо фотозони, плюс готуємо для наших земляків і гостей нашого міста сюрприз стосовно нашого дерева береза як арт-об'єкту. Ми його до Дня міста зробимо як інший арт-об'єкт. То він у нас був як протиповітряна оборона жартівлива, а зараз це буде дещо інше. Всі ми зможемо його побачити. Сподіваюся, що ми до 24 числа встигнемо. І концерт, яким ми будемо вітати всіх мешканців з Днем міста, він буде теж 25 числа. Головна подія 24-го, ну, умовно кажучи, головна подія, це відбудеться в нашій паркеті, це урочистий захід, який буде присвячений Дню міста, він буде проходити в паркетній залі. Ми відпрацювали концепцію оформлення зали, ми завершуємо культурне наповнення цієї церемонії. Сподіваюся, вірніше, вірю в те, що все буде на рівні, до якого ми всі звикли, жителі наші звикли. І ми врахували, звичайно, врахували те, що йде війна, це в репертуарі наших колективів, це в подачі матеріалу, це в тих словах, які будуть сказані із сцени. Ми аналізуємо, перш ніж заявити про той чи інший захід, ту чи іншу формацію, чи форму, чи локацію проведення, місце проведення, ми, звичайно, аналізуємо наші ресурси, в першу чергу людський ресурс. Чи вистачить нам двох рук, умовно кажучи, чи вистачить рук зробити те, що необхідно буде зробити. Підготовка, я хочу сказати, що вже йде. Ми готуємо матеріали, ми готуємо декорації, ми готуємо все, що нам буде потрібно для того, щоб потім швидко, буквально в той день, коли це, щоб ми могли скомпонувати і зробити так, щоб відчувалося, ну, принаймні хоча б трошки відчувалося свято.